Всім, всім, всім хаюшки, не хаюшки. І ДБДшка сьогодні. ДБДшка, починаємо грати на сурвах. Перевіримо, що тут по бирику є. Глянемо, перевіримо, подивимось. А потім, а потім будуть... Ох, тут очі якісь є. Що це вони очей набрали? Костя, хаюшки! Вітаю на стрімі. Ти вже дивився, Костя, що тут робити? Зараз перевіримо. Опа, опа. Каністру набирає. Понял. А з іншої сторони можна? Мабуть, можна було. Я навіть щось трішечки набрав. Каністра зникла. Ох йо. Зараз розберемось. Ін'єкцію. О! Отже, потрібно в одному місці набрати каністру. Ось. Набираємо, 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 заливаємо. Немає часу. Цікаво, зайшов подивитись. Ет по-нашому. Заливаємо. Та заливай, що ти так повільно заливаєш то. Побігли ще набрати. Оленко Хайшкін. Вітаю на стрімчику. Тобто, а там навіть воно... Тобто воно навіть закінчується в колонці. Хм, цікаво. Але тут не можна взяти. Нормально, вона відремонтувала. Тобто вона відремонтувала. Я тут наливав, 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 вона взяла, відремонтувала. Нюта Хайшки, вітаю на стрімі.
Такс. Нормально. Там закінчилося. Ось тут ще є. Ну, в цілому, нічого складного поки я не бачу для сурвів. Ага. Тут не можна заливати, я зрозумів. Дякую, Нют, дякую за подарунок. Дякую за підтримку. Та чекай, я ж то його. А як же ж ти довго перелазиш? Ух, я забув, як грати. Походу. Оце ти підняв, попку виставив. Ой-ой-ой, як же ж. Ну, ти оце прям я не знаю. Навіщо відразу всім попу показувати? Подякував. Валим, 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 валим по бирику. Майже долив. Там дрібничка лишилася. Заливайте. Аня Хаєшки. Вітаю на стрімі. Дякую, дякую за подарунок. Ухилюсь. Давно по попі не отримав. <laughs> Ха-ха, походу. Новий режим? Е, ну так, новий режим. Всього-навсього кривавий режим. Ну як всього-навсього? Нічого собі. Ось такий генератор тепер. Ось тут набирати потрібно. Зараз тільки мені б тотемчик би знайти. Ладно, поки без тотему. Я зрозумів, він за обома бігає. Ада, тримайся, ща біжу.
Нормально. Зрозумів, ладно. Ада віддалася. Я вас зрозумів, потрібно десь знайти. Бажано було б тотем спочатку. А, воно відновлюється. Он воно що. А чому ка... каністра дирявенька? Якби, ну не прикольно, не прикольно. Так, Стас, вітаю на стрімі. Та-та, зараз першу каточку я от, типу, пробую, тестую. І, і потім дивимось, скільки все-таки генів. Я так зрозумів, три на три. Воно, типу, ману показується, що я тут, походу, чи що якесь сповіщення може йде. Чи як він зрозумів, що я тут був? Ну, ладно, це цікаво. А, коли біжиш, розливає, якщо просто йти, то не розливає. Ага. Хаюшечки, хаюшки, вітаю на стрімчику. Зрозумів, зрозумів. Тут, типу, половину тих, половину тих. Можна, я так розумію, деяких більше, деяких менше. Так, а я дивлюся на Ютубі підлагування ніби є, та виходить? Ну, я намагався просто відволікти за собою трішки.
А, він бігає з нею. Окей, біжу знімати. Він зверху. Мужик! Мужик! Місцями жорстко, нема вже. Є. Мабуть, я зараз перезапущу стрім на Ютубі. Після цієї катки, мабуть, перезапущу. Де вони там ремонтують? Перезапущу трішечки по-іншому налаштування зроблю. Режим тупо для сурвів легше стало, там тупо три людини за тридцять секунд ген заводять. А, тобто ти поки не можеш. Зрозумів.
Ладно. Е, так, так, два К запустив. два К запустив, ну у мене щось останнім часом трішки інтернет просідає. Тому зараз перезапущу. Так, окей, ну, one moment, one moment і перезапускаю просто. Просто трішечки.